Це Україна. Не можу сказати, що це добрий день, тому що для Києва, Київщини він, та для всієї України він не є добрим. Але навіть хмарки збираються. Спека не така, як завжди. Ми просто пройдемося. От хто знає, як ця краса називається. Я, наприклад, не знаю. Може, це лавровишня. От що за така красотень? Що це за така? Дуже гарні. Вони, бачите, такі округлих таких форм бувають. Ну, в залежності за ними, що тут дивляться. Як можна таке не відзняти? Я навіть не знаю. Хтось дуже гарно так зробив, така ідея чудова. Квітнуть дуже-дуже рясно. Мабуть, і плоди мають такі самі чудові. Тут щось теж буде, мабуть. Після такої важкої ночі такий різкий контраст з цими квітучими деревами. Голоси. В парку діти собі після школи собі йдуть додому, відпочивають. Просто як я зараз його не зафільмую. Піде дощ, звичайно, що воно відквітне вже. Пройде його пора. Хто знає про це щось дерево, напишіть. Буду вам дуже вдячна. Це щось таке зовсім мілесеньке, гарнюсіньке таке. На фоні блакитного неба.
Добрий день.
Добрий день.
Класні тіктоки знімаєте.
Да. Вас можна відзняти чи не можна?
Так, звісно, можна.
Ну, дивіться, щоб потім не було ніяких цих.
Звісно, не буде, ми тільки з радістю.
Добрий день.
Добрий день.
Як настрій, мої хороші?
Все добре.
Мої любі, все добре. Ви в такій красі сидите, весна, правда? Такий сьогодні день трошки невеселий.
Да. Та це не весна, це літо.
Це вже літо, молодчинка. Ви під... Що, заправляєтесь? Так?
Да.
Заправляєте. Що їсть?
Чіпси Лейс.
Ух, та ти що? Класні, добрі?
Да, дуже смачно, да.
Молодці. Ви вже відучилися, все. Тепер відпочиваєте. Гарного вам дня.
Вам теж. Вам теж.
Тут он. 170.
Що 80?
164 тисячі. 162, щось таке, я вже не пам'ятаю точно. Такі малесенькі квіточки. Буде дощ. Каштани скоро розквітнуть. Поштомат тут, хто не знає. Тільки гляньте на це небо. Ну, хочеться пройти повз, а не можеться пройти повз цієї краси. Просто не можеться, просто не можеться.
Сюди треба йти, коли трошки дощик його відсвіжить. Боже, воно ж так пахне, воно не просто так росте, воно пахне так неймовірно, що ти просто не знаєш, як взагалі. Дуже пахуче. Це на наречену схоже. На фоні ось такого неба. Це українське небо, яке заслуговує, щоб в ньому ніколи не літали ракети. Ніколи. Маю надію, що вам гарна картинка буде йти, щоб не було у нас ніяких проблем. Так. Ми тут ніколи не були. Вірніше, ми були в прямому ефірі, але ми ніколи сюди не заходили, і багато людей просять мене просто відзняти. Так. Барбершоп, це перукарня. Так розумію. Якщо можна, я підійду ближче. Добрий день! Мене просили відзняти хоча б трошечки там можна, хоч на вулиці. Добре? Дякую. Так. Так. Не будемо заважати людям.
Добрий день.
Добрий день. Тут 3 хвилини. 3 хвилини. Ми легенько йдемо. Добрий день! Так. Туди ми колись пройдемося з вами, як буде в нас час. Просто зараз його не буде. Така продуктова крамничка, хто не знає. Все, що будується.
А ми біжимо з вами, тому що ми маємо йти. Всім гарного дня, бережіть себе.